Наїзд на забудовників. Сумські комунальники незадоволені деякими моментами в роботі будівельних компаній. Зокрема, що стосується подачі та відведення води. У міськводоканалі говорять, будинки з'являються, у них селяться люди, а запаси води вичерпні. Треба будувати в Сумах свердловини, мінімум 5 одиниць, кожна по 6 мільйонів. Забудовники погоджуються, водна проблема є. Назустріч іти готові, та тільки в межах своєї території. На чому зійшлися та які ще претензії до тих, хто будує? Далі Світлана Паламарьова.
Система оповіщення в Сумах налагоджена, звітує на апаратці головний рятувальник Сум. Усі 22 тисячі радіоточки працюють на ура. Та є одне але.
Те дома, которые сдаются сейчас в эксплуатацию, строятся там фирмой Федорченко, там, они не предусматривают радиофикацию домов. Как выходить с этой ситуации? Мы не имеем права на них влиять, но тем не менее вопрос остается открытым.
Відкрите й водне питання. Будувати будують, а от застарілі системи водопостачання та водовідведення не відновлюють, нарікають комунальники. І знову згадують те саме ім'я.
Скажите, пожалуйста, хоть одну ливневку он построил?
Нет, ни одну.
Семь домов в одном кусте, в том числе вот этот последний дом. Скажите, пожалуйста, есть технические условия? Он даже не попытался их взять.
Говорят, что мы этого делать не будем. Есть влада. Иди и проси кошти в міському бюджеті. Все.
Пан Федорченко говорить, поставити радіоточки не проблема. Та чи потрібно, адже в кожного для екстреного випадку є мобільний. Пробурити свердловину теж не питання, тільки її вартість ляже на плечі сумчан.
Тогда мне эти 6 миллионов нужно заложить в стоимости жилья. Да? И квадратный метр выйдет 10 тысяч гривен. Мы готовы те технические условия выполнять, которые касаются или это дома, перекладывать канализации, ну, в пределах того разумного процента, который мы отчисляем городу.
А стічні каналізації взагалі катастрофа. Впродовж чверті століття їх не ремонтували, говорить забудовник. Але взяти під своє крило все місто він не може.
Мы готовы делать в пределах той земельной делянки, которая выделена на застройку, так? Остальное нужно давать, и господин Вегера должен, когда строит дороги, значит, и, собственно говоря, реанимировать эти ливневки, и мы к ним должны подключаться. Никто ж, собственно говоря, против не имеет. Но иногда есть такие дома, что некуда подключаться.
Наразі забудовники готують лист, який відправлять керівництву області й міста. Головна теза – конче потрібно відновлювати водні мережі Сум, бо скоро не буде до чого під'єднувати новобудови. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко, Сергій Сурков. На часі новини.